Я буду раздавать обычным людям, которые проходят по Сумской, по площади, по...
Громадянське суспільство. Так називається газета Харківського Євромайдану. Активіст Володимир Чистилін вже не вірить новій владі. На виборах у парламент минулого року євромайданівці не мали жодного шансу у регіоні, котрий останні 10 років голосував за партію екс-президента-втікача Віктора Януковича. Тепер активісти не можуть навіть самовисуватися, згідно з новим законом про вибори, ухваленим вже нинішньою владою.
Пользуют. Если на парламентских выборах я шел, потому что меня выдвигал Майдан, и это были люди, то сегодня субъектами являются политические партии, и я не вижу никакой политической силы, к которой бы я мог примкнуть сегодня.
Якщо на парламентських виборах я йшов, бо мене висунув Майдан, це були люди, то сьогодні суб'єктами є політичні партії, я не бачу жодної політичної сили, до якої я міг би приєднатися.
Партії нової парламентської коаліції у Харкові поки доволі слабкі. Більшість у місцевих радах – депутати, яких обрали ще від партії регіонів.
Часть ее людей уже вошли в партию Порошенко, блок Петра Порошенко.
Частина її людей уже ввійшли в партію Порошенка, блок Петра Порошенка. Частина мімікрувала в партію «Відродження» або називає себе опозиційним блоком.
Часть из них мимикрировала в партию «Відродження» или называет себя оппозиционным блоком.
Опозиційний блок, котрий здебільшого складається з прибічників колишньої влади, також скаржиться на нерівні умови. Мін'юст досі не зареєстрував партію для участі у місцевих виборах у Харкові. Зараз юристи судяться з міністерством.
1,5 миллиона человек, которые добросовестно
Якщо найближчими днями реєстрації не буде, блок не братиме участі у виборах.
Это нечестная политическая конкуренция, власть боится оппонентов, власть боится конструктивной оппозиции и делает все незаконным способом, чтобы не допустить парламентскую силу к выборам в регионе.
Це нечесна політична конкуренція. Влада боїться опонентів, влада боїться конструктивної опозиції і робить усе в незаконний спосіб, щоб не допустити нашу парламентську силу до виборів у регіоні.
Боротьба грошей, ресурсів та влади. Місцеві вибори у Харкові обіцяють стати найскандальнішими за останні роки.
Мы увидим и такие грязные формы подкупа, которые там идут по формуле деньги в обмен на голос, голос в обмен на еду, там, голос в обмен на пакетик лекарств и так далее.
Ми побачимо і такі брудні форми підкупу за формулою гроші в обмін на голос, голос в обмін на їжу, голос в обмін на пакетик ліків і таке інше.
Перемога людей старої влади у місті, що за 40 кілометрів від кордону з Росією, доволі небезпечна, впевнений євромайданівець Володимир Чистилін. Тому активісти не підуть з головної площі Харкова, як самі кажуть, до повного перезавантаження влади.